Дивовижна історія. За вікном розгулялася метелиця. Веселі сніжинки падали на землю. Одна ніжна, мов зірка сніжинка, завітала до нас у гості. Вона розповіла дивовижну історію. Розповідь була про те, як вона з іншими сніжинками спустилася на землю. Її подружки, пухнасті сніжинки, вкрили усе сніжним килимом. А наша подружка закінчила свою розповідь та розтанула.
Тарас Григорович Шевченко – наш кобзар. Тараса Григоровича Шевченка називають кобзарем, тому що він був народним співцем. Поет писав для народу, про український народ, про тяжке життя селян-кріпаків, про красу рідної землі і закликав до боротьби з панами та царем. Перша його книга називалась «Кобзар», тому Тараса Григоровича Шевченка називають Кобзарем.
Для чого кажуть спасибі? За науку, за турботу, за добрі вчинки. Ми завжди говоримо добрі слова. Це свідчить про вихованість, про культуру, звеличує та підносить людину. Той, хто забуває про слова ввічливості, справляє не дуже гарне враження на інших. На землі диво спілкування словами даровано тільки людині, тому давайте говорити слова ввічливості. Ми ж не вовки, а люди.
Моя найкраща подруга. Мама, як багато змісту у цьому слові. Рідні матусині руки, які колисають мене, жаліють, годують і міцно тримають усе життя. Мабуть, ми подружились, ще коли я не народилась. Я з матусею завжди разом і відпочивати, і допомагати. У мене немає секретів від мами. Я про все на світі можу з нею поговорити. Моя матуся добра, ніжна, лагідна. Вона мій найкращий друг.
Весна. Прийшла весна, заквітчалась квітами красуня. Птахи, птахи повертаються з теплих країв і несуть на крилах барвисті стрічки. Прокидаються берези, одягають ярі шати. Визирнув з-під листа підсніжник. Тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. Прокинулись сині проліски, пробудилась від сну уся природа. Весна – найкраща пора року. Радіє все, співає все, весна йде, тепло несе.